Перші спроби зірвати виборчий процес. На 199-му виборчому окрузі з центром у Жашкові зникли 14 печаток для дільниць міста Ватутіно. Власне, скоїти це було неважко. Чомусь печатки знаходилися не в сейфі. Пропажу виявили 14 жовтня. У цей же день правоохоронці оглянули приміщення ОВК, провели обшук в помешканні голови виборчого округу, опитали всіх зацікавлених осіб. Втім, пропажі так і не вдалося знайти. Наступного дня було зібрано засідання окружної комісії. Щоправда, на порядок денний не винесли жодного питання, яке б стосувалося фіксування зникнення печаток. Говорили про заміну окремих членів дільничних виборчих комісій.
Сьогодні у нас на порядку денному одне питання. Це подання про заміну членів ДВК від кандидатів у народні депутати Нечипоренка, Валентина Олійника, Харламова і Комуністична партія України.
Почувши, що на засіданні не будуть обговорювати зниклі печатки, представник народного депутата України Валентина Нечипоренка висловила свої зауваження членам комісії.
Засідання ОВК з приводу викрадення печаток скликали? Ви мали терміново скликати засідання комісії з цього питання.
Голова сказав скликати засідання, і на порядку денному одне питання він мені дав.
Ви вчора повинні
Подання про заміну членів ДВК.
Питання номер 1 повинен скликати термінове засідання ОВК. Перше питання про викрадення печаток. Поставити про викрадення печаток, ви повинні зафіксувати його, так? Друге питання про прийняття рішення, не те, що ви звернулися, прийняти рішення про звернення в міліцію.
В ході розмови була озвучена інформація, що для ватутінських дільниць уже виготовлені нові печатки.
Печатки вже везуться. Вчора вже вирішили це питання і затвердили.
Після цього комісія повернулася до розгляду основного питання порядку денного, яке, власне, було формальним. По закінченню Світлана Волошенюк попросила рішення засідання по зниклих печатках. Але тут виявилось, що воно не підготовлене належним чином. Мовляв, не було змоги у зв'язку з обшуком приміщення.
Я запитала, ви проводили термінове засідання?
Проводили, всіх.
Зразу не зрозуміло, потім проводили міліцію. Я кажу, я хочу побачити рішення, дайте мені це рішення для ознайомлення.
Вам же ж Ірина сказала, що готується рішення. Готується рішення по даному питанню.
Мені сказали, що є рішення.
І підготується,
А потім сказали, що готується рішення, то воно є чи воно готується?
Засідання проведено, рішення, отак, сиділи і рішення ми прийняли. Але в зв'язку з тим, що вчора прокуратура, міліція, СБУ зайняли всі кабінети і вели допит, і були слідчі дії, секретар не могла підійти до комп'ютера, було заборонено.
Тобто
Сьогодні можна ознайомитися, вона зробить і все буде.
Поки правоохоронці ведуть розслідування, члени окружної комісії мають уже свої версії зникнення печаток. Підозрюють, що в колективі зрадник. Втім, вважають, що 14 печаток, навіть якщо і випливуть у вирішальний момент, особливо не вплинуть на результати волевиявлення народу.
Ну, я думаю, це не к добру робилося. Яка вигода з цього? Тільки комусь напакостити.
Може, фальсифікацію хочуть робити?
14 дільницями погоди не зроблять.
Мені здається, що серед нас є якась людина, ну, яка посміхається, яка разом з нами на засіданні, а можливо, десь в бухгалтерії чи де, ну, насправді не є патріотом України. Ну, а що не так? Ми тут, ми відкинули свою приналежність до партій, до яких би не були, ми працюємо на Україну. Зробити таке, це може тільки бути ворог України. По-іншому я це не сприймаю. Да, ми пропонували тоді ще, казали на другому поверсі, грати на вікнах. Чому їх немає, грат на вікнах? Чому те, що має бути в сейфі, воно не в сейфі? Ці 14 печаток, вони ж з номерами.
Вибори то, ну, ролі вона не зіграє.
І саме з Ватутіного, де я куратором є.
Я вважаю.
Ми посилимо контроль, ми на кожну дільницю посадимо там свою людину, і, як кажуть, ворог не пройде. Все буде так, як треба. Так що нехай не думають, що це вдасться. Вибори будуть обов'язково, і вони будуть, ну, на належному рівні.